15 тисяч кілометрів вже встигли здолати учасники світового велоекшену за кілька років. Цьогоріч, 5 липня, вони стартували з Києва, проїхали Житомир, а тепер завітали й до Рівного. У числі учасників велотуру «Україна без сиріт» є 30 колишніх безпритульних та сиріт. У такий спосіб організатори надихають українців та увесь світ на добрі діла, а саме подарувати родинний затишок та сімейну турботу тим, у кого їх немає.
1 сентября мы финишируем под Дортмундом, город Бохум. И там оставляем наши велики, возвращаемся домой на машинах, поездами, добираемся. И в следующем году из этого же города, из Бохума, продолжим еще 10 стран Европы.
Долучаються до акції всі небайдужі із інших міст. Так, Тарас Грига разом з другом приїхав до Рівного аж з Хмельницького, спеціально, щоб долучитись до велопробігу. У планах хлопців проїхати шлях від Рівного до Львову.
Цей велопробіг, який зроблений для того, щоб не було сиріт у цьому світі, він дуже впливовий, тому що все більше і більше сімей, які усиновлюють дітей і приймають до себе. І я зі своїм другом, ми вирішили долучитись до цього велопробігу і проїхати хоча б декілька сот кілометрів, просто підтримати, показати, що ми теж разом з ними і ми підтримуємо цей проект.
Серед учасників велопробігу є і діти. Восьмирічний Семен родом із Маріуполя. Самотужки їде небагато.
Сегодня из 130%. Я еду по 20 километров.
З Рівного велоактивісти вирушать на Львів, Варшаву, далі у Литву, Латвію, Естонію, Фінляндію, Швецію, Норвегію, Данію. Фінішує велотур на початку вересня в Німеччині. Катерина Мункич, Наталка Гусарук. Новини Рівного.